Тільки-но завершили опалювальний сезон і вже розпочинаємо підготовку до нового. У Кам'янському зібрали нараду, де підбили підсумки минулого та розпочали підготовку до майбутнього опалювального сезону 23-24 років. На нараді під головуванням очільника міста були присутні керівники структурованих підрозділів міської ради, житлово-комунальних підприємств та інших служб, задіяних в підготовці та проходження опалювального сезону.
Через терористичні атаки по нашій інфраструктурі російським агресором цьогорічний опалювальний сезон був найважчим за все існування незалежної України.
Завдяки Збройним силам України, завдяки тому, що була у нас і тепла погода, завдяки кожному з вас, підприємству житлово-комунального господарства, нашим енергетикам, в цілому ми пройшли опалювальний сезон, можна сказати, нормально. Зараз у нас основне питання – це підготовка до наступного опалювального сезону з урахуванням обставин, які ми маємо на сьогоднішній день у зв'язку з військовим станом.
Перелік підготовчих заходів буде затверджено на засіданні виконкому в цьому місяці.
Даним переліком заходів передбачені роботи по заміні магістральних трубопроводів, там капітальний, поточний ремонт котлів там, та іншого обладнання. Підготовка там транспорту для розчищення шляхів на території міста в зимовий період. Тобто там великий перелік заходів.
Серед іншого було закладено кошти на ремонти запірної арматури в 230 житлових будинках, де виникало найбільше проблем з теплопостачанням, та ремонт систем водопроводу і каналізації в 50 багатоквартирних будинках, які найбільше цього потребують. Також заплановано відновлення асфальтобетонного покриття, зруйнованого під час аварійних робіт в зимовий період. Крім іншого, енергетиками проводиться підсилення електромереж та обладнання. Відновлює обладнання і ТЕЦ міста, яка вперше за 90 років була повністю зупинена через блекаут, внаслідок чого було пошкоджено котел та турбіну. Засідання штабу по підготовці міста до нового опалювального сезону проходитиме у Кам'янському щотижня.